Доброго дня, дорогі друзі. Дивіться, який сонце і сніг мете. Заметіль. Степ за моєю, моїм селищем. Тут я виросла. Тут у нас городів декілька було. Зараз порозпахували, і оце люди зараз нічого не садять тут. Бачите. А тут було все в городах, ще й билися за ці городи. Тепер, ну хоч хтось продовжує вести тут сільське господарство поруч. Сьогодні у нас в селищі, на жаль, відбулася неприємна подія. Прильот, загинули люди, здається, з Покровського. Були вони переселенці. І, власне, власне, загинули. Дуже шкода. Дуже шкода. Двоє людей вже не таких молодих. Кажуть, їхні діти десь в Дніпрі, а вони самі жили тут, знімали маленьку хатинку. І от, власне, в цю хатинку, до речі, трохи далі ці хатинки, в кількох метрах навіть, хата моєї однокласниці. Її зараз, правда, тут немає, батьки живуть, чи родичі якісь. Вона сама в Польщі. І батьки, ну там щось дах постраждав, але, слава Богу, не зруйнувалася хата. Все, весь взрив прийшовся саме на хату, на невеличку сільську, мабуть, старущу хату, яку знімали ці двоє. Шкода. Я якраз сьогодні, дивіться, які тут трави. А раніше тут городи були. І ми тут тримали город. Отут ще взагалі отут билися люди. Отам вночі вогні палали, там, охороняли городи, щоб там приїжджі. Які цигани тут приїжджали часто. Не, не, не крали. У нас тут було дуже цікаво дев'яності роки. А зараз, бачите, у нас отам от трохи далі був город теж. У нас і тут, і в Синельникові були городи. В Синельниково взагалі там чи двадцять, чи тридцять соток ми обробляли з мамою удвох. Їздили. Тоді в дев'яносто шостому році, в дев'яносто п'ятому. Ну, грошей не давали. Давали е, інженерам, да, і науковцям лопату та сапку, і поки дерибанили країну, запрошували їх займатися сільським господарством. Ну, з іншого боку, це відволікало людей від якихось поганих думок, і вони просто працювали. Да.
Отам туди, отуда дорога, туди. Це до кургану вже високо-високо туди йде дорога до кургану. Цей степ, це для мене, знаєте, це я, я не знаю, для чого я розповідаю, ну просто, знаєте, цей степ — це моя сила. Я думаю, що тому я вважаю себе степовичкою, скіфлянкою, бо для мене дуже важливий степ. Його воля, його українськість. Він, ну, я думаю, для багатьох, для вас, у вас є інші місцини, для когось Карпати, ну мені теж дуже близькі Карпати, у мене родич є із Карпат. І я туди вперше поїхала в тридцять років, моє серце там лишилося, принаймні частина. Мабуть, одна навпіл майже розділилася між Дніпром і Західною Україною. Ні, ще Черкаська область. Мабуть, я всю Україну люблю. І Крим теж, в якому я була, на жаль, лише в дитинстві, дуже маленькою дитиною, і в тринадцятому, здається, році, да. Якраз перед анексією. І не побачила того, що хотіла все побачити, подивитися, мені дуже подобалося. Моєму діду, дідуся коріння татарське був такий Букрій. Я вже це розповідала. Він був там перекладачем. Потім у Іоанна Грозного начебто закохався. Спочатку він був просто татарином, який там щось з царем якісь відносини мав і в составі делегації приїхав. А потім понравилася йому начебто Росія, російська чи по іншій делі кажуть українка, начебто. І от, власне, він її вкрав. А вона його так перекрутила, що він передумав бути татаром і приїхав до царя працювати перекладачем, ще якимось займатися. Був непоганою, розумною людиною. І замість Букрія він став Букреєв. Йому дали там якісь території в Курській губернії дуже багато, до речі. Здається, Курська губернія – це частина Букреєва. Ну і Букреєви довго не трималися. Він сам його хрестили Миколаєм, хоча його ім'я було інакше. От одружився він зі слов'янкою, а потім, власне, переїхав вже в Україну, їхні нащадки, було троє дітей. І хто з них пізніше їхніх нащадків не поладнав вже з Катериною другою. І, власне, вирішив женитися на українці, яку там чи мав за родич, хтось із них родичі були в Україні. Власне, Катерина так обідалася, що його, ну, хорошо не, не посадила. <laughs> Відіслала його в Україну з козаками. І тому Букреєви хоч були набагато заможніші, ну кажуть, ніж Третьяки, і Мунтери навіть. Але вони, і, і Калиновські, до речі, Калиновські. Але вони, от, власне, Букреєви були козаками на службі у царя, передусім. От мали, в незалежності від свого статусу матеріального, в певний час бути у війську. Їх просто закликали. Ну, така ситуація сама була, як із там, про Григорія Меліхова, да, теж не бідна родина була, але вимушені були служити в певний час. Не відкупишся. Один із синів по-любому мав. Отак і у нас. Ех. До речі, по Букреєвих у мене ще і не тільки татарське коріння, а ще й турецьке коріння. Ну, там якась зовсім темна ситуація, що якісь козаки пізніше вже, вже Букреєвих, а може вже і Букреєвих Третьяків, бо Третьяки були їхні родичі. А, захопився тата, не, не, не татаркою, а туркме, туркенью. І от, власне, її десь побачив і забрав з собою в Україну. І знову таки повернулися. Оце знову таки а, він, ну, в наш рід прийшли мусульмани. <laughs> Можливо, похрестилися знову, але знову було повернення до мусульманського коріння. Тому я от розумію дуже гарно мусульман. І розумію дуже гарно передусім українців, слов'ян. А, мені дуже шкода усіх людей. А, і тих же звичайних євреїв, яких завжди використовували для того, щоб потім сказати, що їх вбили, там, чи то українці, чи то німці. А насправді їх вбивали часто за підставою свої ж, але жирні, грошовиті магнати. Ніхто нікому не потрібний, коли він звичайна людина, так? Він має або служити на царя, в незалежності від того, що він до того робив, або загинути, да? За свого царя чи креза якогось.
Кагана якогось, да? От, до речі, там далі було дуже багато розстріляно людей, десь поховано. І там були могильники. І коли от буває тут ходиш, то прямо аж відчуваєш отам от те перехрестя, що хтось за тобою слідкує. Дуже цікава дорога туди йде до кар'єри рибальського, тільки далеко-далеко треба йти ще. Да. І все ж, як би не було, але я вірю в те, що краще і добре, воно все-таки, знаєте, повернеться на Україну, в Україну. І ця свята земля, вона ніколи не буде в руках іноземців, а тим більше тих, чи тих з українців, чи слов'ян, чи може когось іншого, хто не любить Україну і не збирається її, її підтримувати. І робити все для того, щоб Україна була українською. До речі, ми колись з дітьми почули, що десь там далеко, я не знаю, звідки ми це взяли, але мені така ідея теж прийшла в голову, що десь там небо з'єднається з землею. І десь райдуга, ну, веселка. І зранку встали, і зі старшою своєю сестрою, двоюрідною в мене була вона, і, ну, є, жива, слава Богу. Вона років на сім була, вісім від мене старша. І ми, я її змовила ще троюрідного брата. І ми пішли отак от, туди далеко-далеко, в степ. І не сказали батькам, ну я не знаю, ми, ми так йшли туди кудись, до сонця. Нам здавалося, що там сонце. Хоча б сходить воно там. Але там захід, а ми думали, що, що там от сонце з'єднується. По суті, до рибальської кар'єри йшли в той бік. До єднання ріки Самарки з Дніпром йшли. Це була моя така ідея. <laughs> І коли вже довго йшли, йшли, і вже назад верталися, то вже сонце сідало. І нам потім добряче дали, але ми так і не побачили, де сонце з'єднується з землею. Так не, не дісталося і того місця, де я зараз знімаю часто. Де місце єднання Самарки з Дніпром і Шиянки. Але мені на все життя запам'яталося це, як ми йшли з дітьми. А батьки нас отут чекали, і потім <laughs> вони так переживали за нас. А цією дорогою там далі, колись я мою маму вкрали цигани, і отак поїхали. Табор пішов, а мама часто ходила до циган. Їй дозволяли. І от одна родина циганська. Вже коли табір, у нас постійно табір в селі стояв після вітчизняної. І вони вирішили вкрасти маму. Не знаю чого, може вона їм сподобалася тож. Посадили на, до себе на тацю на цю.
І поганяти почали конями, а коли доїхали вже до кургана, і мама хотіла вже е, злізти, то вони їй не дали можливості. Погнали коней. І навіть е, казала потім цигани їхні е, керівники, що начебто вони самі це вирішили, без, без дозволу е, цього голови, да, е, циган, барона головного, да, який там керує цим. Ну, не знаю, так чи не так, але маму мою, коли побачили, там хтось сказав бабусі, що твоя дівка де, що вона її схопили цигани, то бабуся в шоці була. Піднялося все село, тоді дружні люди. І оцією дорогою, цією дорогою вверх, отак бігли, і аж до кургана. І десь біля кургана, коли ті цигани побачили, що за ними біжать люди, і з вилами, і з шапками, і з чим-то, їх збіжать, доганяють, <laughs> то вони просто зупинили трохи коней і викинули мою маму у пил під курган. І так, і там і знайшли. Вона трохи вдарилася, ну не так сильно, але вдарилася. Да. І бабуся моя наздогнала свою дитину, чуть не вмерла зі страху, що таке сталося, але ну, потім вже контролювала більше. Або а то до того багато дозволу давали. Ну, моя мама ходила і в степ з коровою. Ну, це раніше було так, за дітьми такого, щоб сильно якісь проблем раніше не було, люди були інші. Це було село, всі, в принципі, бачили, не так, як зараз. Тому, от, власне, така от згадка цікава. Якби я була, знаєте, кінорежисером, то я б, мабуть, зняла такий момент. І цікаво, що у, у Санича теж у нього, батька його теж украли цигани. Ну, він трохи чернявий був. Моя мама не була чернява, вона взагалі була блакитна ока в дитинстві, білявенька дівчинка. Але, але отак от. <laughs> Мама не вкрала, була б моя мама циганкою. Тобто, знаєте, у мене, у мене взагалі потім хрещена циганка. І я дуже поважаю циган. Я от знаю, які вони бувають. Я знаю їх плюси, мінуси. І я розумію їх. Я їх люблю. Бо мене похрестила напівукраїнка, напівциганка. І мені вона дуже близька. Її вже немає, моєї хрещеної в живих. Але я знаю, наскільки це колоритна була особа. Дуже колоритна, весела, співоча. Е, сварлива трохи. Але все-таки справедлива. І рідна українська душа. Зараз дуже мало рідних українських душ лишилося.
Тому от, власне, коли от маєш згадку про таку рідну душу, то завжди приємно згадати. Вкотре. Так, буду я вертатися в селище. Просто хотілося трохи вийти, погуляти, показати вам сніжок і наш степ. Гарного всім дня! Все буде Україна, українська.